Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я готую салат із квасолі по дуже давньому прадавньому рецепту з дев'яностих. Ті роки назвали голодними із-за того, що прилавки магазинів фактично були порожніми. Тому ми, сільські жителі, рятувалися тим, що вирощували самі. Правда, ковбасу і майонез ми діставали по блату. І якщо пофортунило стати власником цих двох інгредієнтів, одразу готували салат із квасолею. Його виходило багато, бо все решту було своє, він був смачний і ситний. І хоча сьогодні пригадувати ті роки не дуже хочеться, а от салатом тим залюбки посмакувала. Напередодні на городі зірвала ось таку ще молоду квасолю, яка не встигла достигнути. Без всякого блату і знайомства купила у магазині ось таку варену підкопчену ковбасу. Полінувалась робити майонез, то купила і його. А цибуля, морква і яйця то вже мої. Все просто, дешево і буде смачно. Каструлю з водою кладу на вогонь. І коли вода у каструлі закипить, відправляю сюди помиту квасолю. І так будемо варити квасолю до повної готовності її. Чому квасолю відправила саме в гарячу воду? Та тому, що так всі поживні речовини збережуться в квасолі. Якщо б відправила у холодну воду, то всі поживні речовини залишилися у воді. Якщо у вас суха квасоля, на ніч замочіть її у воді. У мене молода, тому ця опція для мене відсутня. І поки буде варитися квасоля, тим часом я підготую собі інші інгредієнти. Почищену і помиту моркву нарізаю ось такими кружальцями, товщиною десь три-чотири міліметри. А потім ці порізані кружальця нарізаю ще соломкою. Хоча цей метод нарізки не принциповий, можете нарізати і кубиками. З морквою розібрались, тепер каструлю з холодною водою кладу на вогонь. І в неї відправляю потрібну кількість чисто вимитих яєць. Чи це яйця домашні, а чи куповані, завжди попередньо мию із харчовою содою, щоб уникнути тяжкої інфекції. І від моменту закипання буду готувати яйця десять хвилин. І поки вариться квасоля і яйця, я собі продовжую далі підготовлювати інші інгредієнти. Тепер півкільцями нарізаю цибулю. І звичайно, що я її попередньо почистила і знову ж таки добре помила. Порізану цибулю перекладаю в миску і ось так розділюю її руками на окремі пір'я. У цій мисці нам треба буде цю порізану цибулю замаринувати. То у горнятку, а чи в якійсь іншій посудині буду готувати маринад для неї. На дві-три середні цибулини беру дві столові ложки цукру, три-чотири чайні ложки солі, чотири-п'ять столових ложок дев'ятипроцентного оцту. Доливаю пів склянки холодної води і все разом перемішую так, щоб цукор і сіль розчинилися. Заливаю цибулю цим маринадом.
Разом все гарно перемішаю. Утрамбую ложкою цибулю так, щоб маринад покрив повністю цибулю. Зверху накрию тарілкою і хай маринується. Тим часом у мене вже зварилася квасоля, забираю її з вогню і відправляю у друшляк. Ось так із неї буде стікати вода, в якій вона варилася, і заодно квасоля буде остигати. Готові у мене вже і яйця. Виключаю вогонь, зливаю із яєць ту воду, в якій вони готувалися, і заливаю одразу холодною водою. Так, у мене вже остигає квасоля, остигають яйця. І мінімум дві години буде маринуватися цибуля. Каструлю з водою знову кладу на вогонь. І коли вода у каструлі закипить, із тарілки переміщую сюди порізану соломкою моркву. І будемо варити її до тих пір, поки вона не стане м'ягенькою і повністю готовою. Зливаємо воду з морквою у друшляк, вода відціджується, морква остигає. Пройшов деякий час, все вже холодне, буду збирати докупи салат. В миску висипаю моркву. Далі додаю квасолю. З маринаду вибираємо уже мариновану цибулю і відправляємо її у миску до квасолі і моркви. Яйця очистила від шкарлупи, тепер розрізаю їх надвоє і вибираю із них жовток. Він нам тут не потрібен. У потовщеній частині білка підрізаю його і дрібненько нарізаю соломкою. З жовтків, що залишилися, ви можете собі зробити майонез чи соус до цього салату. Рецепт приготування цього соусу є у мене на каналі, де я заправляла ним салат із свіжих кабачків. Порізані соломкою білки відправляю у миску до інших інгредієнтів. Ще у мисці не вистачає ковбаси. Ось цей симпатичний і привабливий шматок ковбаси нарізатиму теж соломкою. У даному випадку я використовую варену підкопчену ковбасу. Але ви можете взяти тут просто копчену. Не маєте просто копченої, беріть просто варену. Не маєте ковбаси, тут дуже добре підійде копчена курочка. Але як і її не маєте, то просто беріть відварений шматочок нежирного м'яса, а чи курятини, а чи свинини. У ті роки, як ми мали шматок ковбаси, то це була розкіш. А так, що виростили, що мали, те і давали. Порізану соломкою ковбасу додаю у миску до всіх інших інгредієнтів. Щедро це все поперчу, а от солі поки що не додаю, бо солена ковбаса і солена цибуля. Додаємо пару ложок майонезу. І ось кількість його ви будете коригувати самі, бо хтось любить досить багато майонезу в салаті, а хтось менше. Всі інгредієнти ретельно перемішуємо і після цього пробуємо на сіль. Мені треба досолити, тож досолюю його. Додам ще майонезу, бо я люблю багато майонезу у салаті. Знову перемішаю І на цьому все. Мій салат готовий. Давно я не їла цей салат, якось забувся. Так і хочеться його вже попробувати. Він дуже смачний, до того ще й дуже ситний. Квасолю для цього салату можете брати будь-яку. Будь-яких розмірів, будь-якого сорту, білу, червону, жовту. Готуйте, друзі, цей салат. І нехай буде смачно вам і вашим рідним. Підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Ну а кому сподобалось моє відео, поставте вподобайку. А ще напишіть коментар, який не залишу без уваги. І з любов'ю і радістю відповім на нього. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Поділіться рецептом цього салату із своїми друзями. І вони вам колись будуть вдячні за це. Я завжди кажу, що колись у дев'яності народжувалися кулінарні шедеври. Дешеві, прості, зате смачні і вишукані. А ще вітамінні. Ви собі тільки уявіть, яка білкова бомба в цьому салаті. Смачного вам, друзі! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!